Ворог дійсно окопується, стягує е, війська, резерви е, від кордону з Росією, від Троїцького до Сватового, це напрямок е, якраз Лиману. Е, вони е, дійсно певний час е, відвели війська е, з наших міст, з Кремінної, з Старобільська, просто перекинули якраз вперед. Але потім, коли це набуло розголосу, то одразу так показово нагнали туди солдатів для того, щоб показати, що все під контролем. Хоча на сьогоднішній день навіть вже в мережі в вільному доступі є відео, на якому гауляйтер Луганщини на якомусь там засіданні каже про те, що дійсно Збройні сили України йдуть в наступ, дійсно так звана армія так званої Л Н Р, їм доводиться оборонятись, але, як вони завжди кажуть, без паніки. Через певний час вони взагалі закриють кордони, і всі люди, всі ті так звані ЛНРівці, які захочуть перейти кордон і вийти в Російську Федерацію, їх ніхто не пустить, тим паче зі зброєю. Їм скажуть, ви звідки? З вашої ЛНР, от і захищайте свою ЛНР.